Мешканці шести будинків на проспекті Перемоги в Чернігові скаржаться на те, що у приміщенні колишнього відділення «Укрпошти», які закрили 3 роки тому, збираються безпритульні та люди, які вживають там спиртні напої та наркотики. 2,5 тижні тому в будівлі знайшли тіло безхатька. Люди зверталися до комунального підприємства «Муніципальна варта» та Чернігівського міського голови Владислава Атрошенка з проханням вирішити проблему. Керівниця Чернігівської дирекції «Укрпошти» Олена Дорошенко каже, щоб вирішити проблему, шукають для цієї будівлі орендаря. Наталія Гоман далі.
Це приміщення колишнього відділення зв'язку «Укрпошти» на проспекті Перемоги, 115. Його закрили 3 роки тому. Відтоді, за словами мешканців будинку, тут збираються безпритульні.
Почали виносити все це діло там, ламати, винесли батареї, вирвали все, то, що було опалення, освітлення, там, ну все, що тільки можна, метал, який був, проводку, все це було знищено, повибивали стекла, он, з фасади там везде снялось. І тепер воно це приміщення вроді як такий бомжатник.
Люди, которые вот жильцы первого этажа, вот здесь вот балкон, тоже все время жаловались, что какой-то вот запах нечистот, сливов, не могли понять, откуда идет этот запах. И последней каплей было то, что вот месяц назад в подъезде начался такой страшный, ужасный запах, что зайти в подъезд невозможно. И на заброшенной почте обнаружили, во-первых, труп, во-вторых, большую свалку вот этих всех нечистот. Пару недель уже прошло с той поры, немножечко <laughs> запахи эти ушли. Но это что же, это же не гарантия, что дальше никто не будет здесь гадить, опять что-то не найдется. Мало того, что труп, мало того, что эти нечистоты. Тут говорили уже дети, дети гуляют, все время смотрят, слышат там разговоры, валяющиеся шприцы. Здесь постоянно кто-то собирается и на ступеньках, и в самом здании.
Минулого тижня мешканці будинків написали звернення до чернігівського міського голови Владислава Атрошенка з проханням вирішити проблему.
Я и писала то, что помогите нам ликвидировать эту грязь и место преступлений. Подписей было много. С каждого дома представители подписывали безоговорочно.
Я вважаю, що це помешкання треба або демонтувати взагалі на 100% очистити, або зробити капітальний ремонт, або продати комусь, або здати в оренду для якоїсь мети. Тут граються наші діти, ходять, тут шприці валяються, бутилки тут, я зранку роблю пробіжки, невідомі люди тут збираються і вживають алкоголь.
Начальник прес-служби міськради Андрій Подорван каже, звернення направили на розгляд до комунального підприємства «Деснянське».
Відпрацювавши це звернення, у комунальному підприємстві зрозуміли, що ця будівля знаходиться на балансі Укрпошти. Ось, відповідно, з юридичної точки зору вони не можуть вчиняти жодних дій Доглядати за будівлею чи прибирати, оскільки таким чином це буде нецільове використання коштів. Якщо найближчим часом жодних кроків з боку Укрпошти не буде зроблено, то я думаю, що будуть відповідні кроки міських служб і муніципальної варти стосовно того, щоб зафіксувати ці факти і далі рухатися у плані того, щоб навести там лад, але виключно юридичними способами.
Мешканці будинків зверталися до комунального підприємства «Муніципальна варта». За словами її начальника Віталія Хрустицького, вони звернулися до директорки чернігівського філіалу «Укрпошти» Олени Дорошенко з вимогою огородити будівлю парканом і забити вікна та двері. Олена Дорошенко каже, привести до ладу будівлю не можуть, нині шукають орендаря.
Яким чином ми не пробували закрити вікна, закрити двері, постійно проникнення людей без постійного місця проживання, на жаль, відбувається. Для нас це дуже проблемна будівля. На сьогодні Укрпошта, на жаль, не має фінансування для відновлення цієї будівлі, це по-перше. По-друге, продаж цієї будівлі теж неможливий, тому що Укрпошта – власність держави. У нас один шлях – це знайти господаря, який хотів би взяти це приміщення в оренду. Ми готуємо вже на Прозоро пропозицію. Я думаю, що на протязі місяця вже буде виставлено Прозоро.
Наталія Гоман, Василь Матвієнко, Дмитро Руденко. Новини на UA:Чернігів.